Сторінка двісті двадцять два, параграф сорок дев'ять. Які рослини і тварини живуть серед людей? Поряд із людиною проживає велика кількість різноманітних організмів. Свійські тварини, культурні рослини, хвороботворні мікроорганізми, гриби, паразити. Усіх не перелічити. Серед них є й такі, що постійно чи тимчасово співіснують з людиною, але не втрачають зв'язки з природними екосистемами. Це синантропи або організми, які живуть серед людей. Чим особливі синантропні організми? Синантропні організми – це бактерії, рослини, гриби і тварини, спосіб життя яких пов'язаний із людськими оселями та територіями, створеними чи зміненими людиною. Одні організми використовують будинки для влаштування гнізд, ластівка, міська та сільська, лелека білий, або поживний ґрунт у садках чи на городі, пирій, кульбаба, кропива, дводомна. Інший сприятливий мікроклімат кімнат, мухоловка звичайна, фараонові мурашки або поживу на кухні чи в господарських будівлях, домашні павуки, кімнатна муха, пацюк сірий. А є й такі рослини і тварини, яким людські умови так сподобалися, що вони стали постійними супутниками людини і усе своє життя проводять поряд із нею. Міль платтяна, лопух великий. Синантропні організми слід відрізняти від свійських тварин та культурних рослин, які повністю або частково утримуються людиною і не можуть повноцінно існувати без її догляду. Синантропні організми менш залежні від несприятливих чинників середовища і здатні до самовідтворення без допомоги людини. Мухоловка звичайна, багатоніжка, яка часто трапляється в людських помешканнях, де знаходять притулок та їжу. Це нічна хижа тварина, яка полює на комарів, мух, пауків і для людини ніякої загрози не становить. Як синантропні рослини пристосувалися до життя біля людини? Рослини, які людина здавна вирощує в саду, на городі, у квітнику, називають культурними, а ті, що ростуть у дикій природі, дикорослими. Але можна виділити ще одну групу – синантропні рослини. Це трав'янисті рослини, які живуть біля людини, але не вирощуються нею як культурна рослина. Вони займають території, які зазнали впливу людської діяльності у містах та селах, поблизу полів, пасовищ, біля доріг та залізничних колій. За місцем проростання рослини-синантропи поділяються на польові та пустирні. Польові рослини-синантропи пристосовані до спільного зростання з культурними рослинами на полях – кукіль, волошка, лобода, або городах – кульбаба, осот, берізка. Пустирні рослини-синантропи зростають за межами посівів, на землі, що не обробляється. Одні з них полюбляють топтані стежки, дороги, подорожник, спориш, ромашка. Інші бур'яни ростуть на звалищах, смітниках і часто утворюють зарості. Лопух великий, полин звичайний. Для життя серед людей у бур'янів виникли пристосування, які дають їм можливість змагатися з культурними рослинами за життєві ресурси, велика кількість насіння, здатність до вегетативного розмноження, зберігання схожості насіння протягом тривалого часу, різні способи поширення. Рослини, які поширюються за допомогою людини, називають рослинами-мандрівниками. Наприклад, подорожник великий, який утворює велику кількість насіння і дуже швидко розселяється скрізь, де ступає нога людини. Які тварини є синантропними? Тварини, які проживають у природі, також можна розділити на три групи – дикі, одомашнені та синантропні. Дикі тварини проживають у незмінених або малозмінених куточках природи – дикий кіт, пугач. До одомашнених тварин належать ті, які живуть та розмножуються в неволі під контролем людини та розводяться відповідно до її потреб – кози, вівці, кури. Синантропні тварини знайшли поблизу людських поселень особливо сприятливі умови життя і пристосувалися існувати постійно чи тимчасово у створеному людиною штучному середовищі. Багато синантропних організмів серед птахів – голуби, ластівки, горобці і ссавців, миші, пацюки. Деякі з них уже навіть не трапляються в дикій природі. Вони живуть і розмножуються в людських оселях або поблизу. Горобець хатній, голуб сизий, хатня миша, таргани, постільні клопи. Є тварини, які пристосувалися до життя в садах чи парках: білка, вовчок садовий, на городі, колорадський жук, у штучних водоймах, нутрія, ондатра. Окремі тварини не бояться відвідувати людські місця – єнот, полоскун, кажани. Інші синантропні тварини відвідують людські поселення лише на короткий час у пошуках корму чи притулку, а живуть і розмножуються у природних умовах. Наприклад, ласка чи тхір у пошуках їжі можуть забиратися в курник чи кролятник. Коротко про головне. Синантропні організми – це мікроорганізми, рослини, гриби чи тварини, які живуть серед людей і потребують їхнього догляду. Велика кількість рослин, які живуть поряд із людиною, є польовими або пустирними бур'янами. Найбільша кількість синантропних тварин серед комах, птахів та ссавців.